Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наташа і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні тема до дна. Це флакони і мініатюри, де я, які закінчилися. Сьогодні я буду робити остаточні висновки, хочу, не хочу, і взагалі опис парфума, так як я його відчуваю. Е, буде два флакона в кінці і шість семпликів. Да, шість. Почнемо. Перший це Елдо Колонь. Просто Колонь називається. Це мініатюрка. Він мені, якщо чесно, нагадує дуже Шанель Габріель. Габріель у мене була теж в відливантику вже давненько, десь роки два тому, весною. І що цей, що той аромат, вони, на жаль, не стійкі. Вони мені дуже подобаються. Габріель – це один із моїх улюблених парфумів. Якщо взяти всі-всі, які я тестувала, це дуже приємний. Я б його собі хотіла, але я їх на собі дуже близько відчуваю, якщо відчуваю. Через певний час я його взагалі, в мене гаряча шкіра, і я його майже не відчуваю. А хотілося б більш об'єм, більший об'єм, більшу дифузність. Тут же нічого не... Це білі квіти, трошки легка мильність. От є тут таке, як ніби база Шанель. Чому? Якби мені дали наосліп, я б подумала, що це Шанель Габріель. Дуже приємний, дуже ніжний аромат. Але ця нестійкість, я його хочу. Якби не ця нестійкість, то я б сказала однозначне да, так. Але я не знаю, я не впевнена. Може, я все ж таки надумаю його купувати, але поки що я не певна. Йдемо далі. Теж Елдо, це Yes I Do. Я його показувала в першому відео на весну. Нічого не залишилося, я все, все випшикую до останнього, до останньої півкрапельки. Сухий. Це я теж пам'ятаю, квітковий теж мені подобався, і я б хотіла його. Це такий весняно-квітковий. Так, я згадала, це весняно-квітковий з запахом квіткового нектару, цвітіння плодових дерев. Отакий він. Ну, дуже на вузький час, проміжок часу. Весна в травні, коли все цвіте, особ... тільки якщо тепла погода, бо при вітрі його буде теж не чути. На жаль, проблема Елдо, я замітила із тих, що я тестувала, це не дуже велика стійкість. Можливо, не всіх, але з тих, що мені сподобалися, це невелика стійкість.
Або дуже тихі, тому я їх на собі не відчуваю. Якщо ви відчуваєте, це чудово, і я б хотіла відчувати так, як ви. Але, на жаль, в мене є Tilda Swinton Like This, я його на собі відчуваю протягом дня. Але це треба не вітряна погода, це треба такий помірний клімат, і щоб не сильно вітряно, тому що вітер відносить його. Не те, що я не так, як в ароматах, в яких чуєш навкруги себе і при вітрі, і шлейф двохкілометровий. Ні. Тут навіть біля себе його не чуєш, якщо трошки подує. Так само і з цим, і з Колонь. Класні аромати. Ну, цей мені трошки менше сподобався, ніж Колонь. Такий він більш легкий, більш дівчачий такий, а той більш для мене більше відповідає моєму віку. Це лише мої такі упередження. Я не говорю, що жінка сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят не має права його носити. Ні, на здоров'я. І це класно буде звучати. Це аромат якоїсь дитячої радості. Оцей нектар – це згад... згадки з дитинства. Але ні, скоріше ні, ніж так, тому що нестійкий. Або невідчутний. Нестійкий, негучний, тихий. Наступний аромат – це J'adore Infinissime. Да, Infinissime. Це парфумована вода. Я отримала в подарунок до якоїсь покупки і зносила його весь. Перший раз, коли я вдихнула, я, я подумала: вау, це шикарно, це розкішно, це жіночно, квітковий фльор, так, такий жіночний фльор, квітковий букет, ніжний, з якоюсь родзинкою, ізюминкою. В плані не родзинками пахне, а в плані цікавий. Але коли я його почала носити, розношувати, я зрозуміла, що це ну, якось простенько вже для мене стало. Вже воно мені стало схоже на Avon. Я не, не хочу принижувати любителів Avon ні в якому випадку, але в шкільні роки я Avon перенюхала, переїла і все, я не хочу ні Avon, ні Oriflame. А це мені асоціюється з Avon чомусь, коли я його доношувала. І я зробила для себе висновок, що це не моє. Теж мені здався він не дуже стійким, не дуже гучним. Весняний, квітковий, трошки солодкий, але не моє. Цьому аромату теж ні. Він у мене був в вішлісті, і потім я отримала цей пробник <laughs> і викреслила його з свого вішліста.
Наступний Френк Бокле. Це тонка. З ним така прикольна історія <laughs> вийшла. Він мені дістався в подарунок до жмені якихось пробничків від Левантів. Але тут не підписано. Якщо вам видно, тут просто написано, не видно. Тут просто написано, написано Френк Бокле. Fragrance Collection Eau de Parfum. Я пишу дівчинці, ви часом не пам'ятаєте, що це? Він такий солодкий, якийсь такий веселий, яскравий теж аромат позитивчик. Вона пише, певно, це пачулі. А я ж знаю, як пахнуть пачулі. Я кажу, а часом не тонка, бо я не знала, як в чистому вигляді пахне тонка, але я знала, що в цього бренда є цей аромат. Вона каже, М, точно, я переплутала. І таким чином ми виявили, що це тонка, я його зносила, але він мені теж здався простуватий. В мене є Френк Бокле ваніль, ото класний аромат. Може, якщо ви не любите ваніль, він вам теж не сподобається. Але для мене, як для любителів ванілі, то цікава ваніль. А тонка, ну, зате, зате тепер я знаю, як пахне тонка окремо. Хоча я, в принципі, вже якось його асоціювала. Вичленяла, не знаю, <laughs> як це правильно. Класний, теж досуха зносила. Зараз. Прикольний, але не моє. Так що я флакон цілий не купила. Навіть тридцяточки, я ним наїлася і мені цього достатньо. А от наступний аромат – це просто бомба. Це Каял від Ламар. Тут було два мілілітри. О, ще капелька є, зараз я його постараюсь дістати. Це така розкішна... Ого, наляпав. Це така розкішна розкіш для тих, хто любить солодкі аромати. Клас, просто це бомба, це вау і все на світі. Оце я б хотіла в повному флаконі, але я його, дай Бог, візьму ближче до осені, бо він доволі насичений, інтенсивний, гучний аромат, стійкий, ніяким вітром його не здуєш. І тому для холодної пори він чудовий, для літа він занадто. Я його купувала взимку, і я наносила його наверх куртки. На шкіру не наносила, вся замотана, чисто на куртку, можливо, на зап'ясток. Ой, зараз нанесла, і я, <laughs> я вже починаю задихатися. Класний, дуже гучний, солодкий аромат. Ось цей аромат, я в ньому чую лавровий лист. Солодкий, гучний, ванільний, якась така тропічні фрукти, ваніль, і оцей лавровий лист не дає йому піти. Але тут не такий лавровий лист, як в Lalique Le Parfum. Всім відомий, всі, багато хто любить. От там я не відчуваю лаврового листа, а тут я його чітко чую. Ваніль тут не явна, але Є якісь ванільні заокруглення, щоб він не ставав просто приторно-солодким, цукровим, фруктовим. Клас! Тут ананас найбільше і ваніль, ні, не ваніль, лавровий лист. От зараз вдихати ананас і лавровий лист. Клас! Це таке прикольне поєднання, і воно якесь таке цікаве і дає цьому аромату це нішеве звучання. Звичайно, там піраміда набагато більша, доволі об'ємна, але оце ці ноти, які я відчуваю. Дуже гарний просто. Так, це, цей аромат однозначно так, однозначно флакон. Наступний аромат – це доктор Гріті, чи просто Гріті, Neroli Extreme. Це аромат весни. Хоч зараз не весна, але я розкажу, так як аромат в мене закінчився. Класний аромат. Теж я б хотіла флакон, але я його вже ніде не бачу. Я його і раніше ніде не бачила. Це дістався мені від Левантик, і я не сильно звертала увагу. А насправді це класний аромат. Він такий насичений, така насичена, насичені неролі, така зелена трава. Прям, хочеться сказати пряна, але ні, свіжа, сік зеленої трави. Великої такої ці неролі. Клас. Гучні, теж вітром їх не здуєш, приємні в весняну вітряну погоду, чудово. Літко зараз, принаймні ці два дні, прохолодно теж, я думаю, він був би дуже гарний. Клас. Флакон хочу, але не знаю, чи знайду. Так, щось дуже швидко. Далі йдуть флакони. Ось це я вже нещодавно показувала, тут було трошки, мілілітрів, може п'ять. І я його благополучно на себе зносила. Це якраз на літо для дому. Для мене це для дому, тому що на спеці він на мені, як я вже казала в попередніх відео, закислюється. Ну, кислий, відчуваю кислість, ніби фрукт, який починає псуватися. А вдома, коли вікна всі відкриті, сквознячки, і він чудовий, він освіжає. Тут, о, я не сказала, це pomegranate і евкаліптус. Гранат і евкаліпт. Дуже освіжаючий. Від граната тут тільки терпкість і оцей гранатовий натуральний аромат. Терпкість гранату і евкаліпт. Чудово просто. Ніби не було чим дихати, а тут вдихаєш свіже повітря. Я його на постіль <laughs> наношу іноді наносила, коли свіжо розстеляю.
І на себе наносила, на шкіру, на одяг. На одязі він і на наступний день відчутно. На шкірі, ну це колонь. Колонь, звісно, на шкірі швидше з'їдає. Я собі так подумала, я ним поки що наїлася, бо цей флакон у мене з дві тисячі двадцятого року, з літа, вже рахуйте три роки. Поки що цього року я не буду повторно брати, але якщо засумую, то на наступне літо візьму. Або щось подібне. Треба перетестити, але мені це дуже подобається. Аромат гранату клас. Я його ні в яких ароматах не чула, хоча він заявлений в деяких, але я його там не відчувала. А тут явний гранат. Клас, клас, клас. І останній аромат на сьогодні це Dolce Gabbana Dolce Garden. Цей аромат я, я купувала в залишку. Десь тут було ось стільки, мілілітрів п'ятнадцять, здається, я купувала зимою. Я не знала, що тут є кокос, я не люблю кокос. Але тоді, взимку, коли я його отримала, він мені сподобався. Він дуже гарно доповнював образ, той, як я собі <laughs> купила набір одягу, і воно дуже сиділо. Тут кокос солює, але він обравлений чимось дуже гарний, квітами. Ваніль тут, мені здається, є. Треба було подивитися піраміду. Оце я... Так, ну, все одно солює кокос. Я його трошки взимку поносила, і він мені набрид. Це почалася війна тоді саме, і мені вже щось було не до парфумів. Я його почала носити заново влітку, і він мені загучний здався для літка, як для нелюбительки кокосу. Якщо ви любите кокос, якраз буде класно, тому що його відчутно. Ні спекою, ні вітром його не здуєш. Доволі дифузний, об'ємний, такою хмаринкою, але не різкий, не душить. Він не душить, просто я не люблю кокос. Більше повторювати не буду, я його так зносила вдома, теж останніх пару мілілітрів вдома зносила, ну бо жалко. Але більше повторювати не буду. Та тим не менше, це серія Дольче, хоч вони здаються трошки, мені здаються простоватими, я тестила і інші. Ну, люкс, типовий люкс. Але їхній плюс в тому, що вони доволі стійкі. Ну, на мені принаймні, на гарячій шкірі. Ось така сьогодні в мене підбірка до дна. Дякую всім, хто був зі мною. Бережіть себе. І, і всім до наступної зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки. <laughs> Не забувайте.